Йоу, здоров, люди! Ви на каналі Це Юлія. Це Юлія. Поставте мені лайк за те, що я почала наново, коли я почула, що я цокаю, коли кажу йоу, здоров. Я почула, як я цокаю, і це якось неприємно. Мені неприємно це звучить. Але крім того, що мені неприємно щось звучить, мені ще треба його ротом зробити. От. Зробити його правильно. І це напряг. І це вже не так легко. І це вже не так easy знімати опанасенків. Сьогодні я вам розкажу про те, що я купила собі електронну книжку. Я купила собі електронну книжку, таку, як в моєї подружки була. Я давно колись користувалася в неї електронною книжкою, я читала її якісь книжки. От. І я за нею скучаю, сумую. І я захотіла купити книжку, як у неї. І мені дуже надоїло читати з планшета. Я думала, що якщо в мене буде класний планшет і все таке, він в мене просто появився, я думала, о, клас, я ж на цьому планшеті буду читати книжки. Я там щось собі придбала. Все таке. Я користувалась абуком, але мої очі вже заморились, я не можу, я не хочу, просто не хочу. От. І я подумала, що якщо я все ще хочу читати, але я не хочу читати на планшеті, я повинна купити собі електронну книжку. От. І я купила. Ура! Я щаслива. Я собі купила Kindle, і я постійно називала її Kindle. Я ходила, ходила по крамниці і така Kindle. Книжка Kindle. <laughs> Але вона, напевно, Kindle називається. Ну і ладно. Я купила собі Kindle дитячий. Я довго роздивлялася, що за різниця. Є просто Kindle, є Kindle дитячий, Kindle Kids. От. І я собі вирішила, що я куплю Kindle Kids. Я купила Kindle Kids, тому що там іще й була обкладинка, е, був чохол на планшет. І різниці між ними нема, просто всі настройки з самого початку, вони будуть як для дітей. Що ви, батьки, купили цю книжку для дітей, і це так налаштування, тут аккаунт, це ваша дитина, якісь там дозволи, чи ще щось, якісь обмеження, я не знаю. Ну, щось таке. І я оце повзнавала в інтернеті, що це одне й те саме, по суті, треба в настройках просто все поміняти, та й все. От. І оскільки я собі купила книжку електронну, я подумала, що треба туди закинути книжечок. Книжечок, який я можу безкоштовно знайти, бо просто, знаєте, ось оце відчуття, що я накупила книжок в Абуку, я ще купила там книжку в Apple Books, Я так, а що безкоштовного можна закинути, щоб просто почитати, е, почитати, просто почитати ось на моїй електронній книжці. О, в мене вже було там куплена книжка на цьому аккаунті, Amazon аккаунт чи що, про автентичність. Я пам'ятаю, що блогери розказували цю книжку про автентичність, пояснювали щось про автентичність. І я собі придбала англійською мовою книжку про автентичність. От. І це було там. Тому в мене, по суті, була ця книжка, я її вже читала. І я вирішила дослідити, як закинути інші електронні книжки. Оскільки я і так десь можу безкоштовно завантажувати щось типу, як, не знаю, історія Слобідської України, якась там історія, щось ось таке можна завантажити. І я пішла шукати якусь класичну українську літературу. Я знаю, що вона і в Абуку є, бо для мене це не проблема було аудіокнижку якусь купити чи щось. Але для цієї книжки я схотіла знайти от файли, які, які там формати підходящі. І просто, щоб попробувати почитати. І я закинула е, Ольгу Кобилянську «Земля». От. І я її почала читати. Я ще деяких ось закинула. Я якусь публіцистику закинула, теж якісь файли, щоб почитати щось. Тобто те, що я не хочу, не можу сидіти ні перед комп'ютером, ні на планшеті, ні я не слухаю це в аудіо, я хочу попробувати це все. Я, я значить, просто закидую, читаю. Отак от. І я зараз читаю «Землю» Ольгу Кобилянської. Я її почала. Мені здається, що я дуже довго читаю, коли я просто читаю очима, повільно. Я знаю, що люди швидко читають. У мене техніка читання в школі була теж нормальна, але, ну, хороша. Але я не знаю, я просто не хочу читати швидко, це залежить просто від того, чи мені дуже цікаво. Чи я дуже занурена, наскільки мені цікаво. Якщо мені дуже цікаво, я дуже занурена, звісно, я буду читати швидко, якщо там розвивається сюжет, якщо там якась напруга йде. А якщо там не йде якась напруга і, і, і все таке, а, ну, все так простіше, то я не буду швидко читати. Люди, здається, взагалі такого не обговорюють, що вони там всі наче просто читають мільйони мільярдів книжок і, і такі розумні далі нікуди. А я така, типу, читаю довго. Читаю довго, щось мені ще треба перечитати, я завжди буду шукати якісь слова, які я не знаю. І ось в Ольги Кобилянської є багато слів, яких я не знаю. Є такі, що я знаю значення, а там є позначки ще з цифрами. А є такі, що ні, і я шукаю, щоб краще зрозуміти цей текст. Бо іноді ти читаєш, якщо не знаєш значення слів, то це як ото англійською. Ти читаєш англійською, ти не розумієш декількох слів, але це не проблема, ти все одно розумієш, про що тут. Та й все.
І я почала це читати, і це так, ну, в мене, в мене є думки якісь стосовно цього всього. По-перше, я коли почала знову читати, я щось почала читати, потім я отклала, кілька днів нічого не читала, потім включила цю книжку, там на якомусь місці, я пару сторінок перед тим прочитала, і я забула, кого я читаю і що читаю. Просто я забула, що я читаю, я щось читаю. Я думала, це Марія Уласа Самчука, бо я собі це закидала. Я щось думала, що я почала читати Марію. От. Але це була земля. <laughs> І я це зрозуміла, коли шукала слово, якесь слово, і там на сайті, у прикладах із літератури було написано. Звідкіля, звідкіля ці цитати, бо якраз знаходиш ту саму цитату, що ти прочитав. От. Значить, читаю я. І, ну, там, ну, дуже якось так цікаво і красиво і багато описано про землю, про те, як люди ставились до землі. Це поки що то, що я зрозуміла. І що на землі усе зав'язано. Взагалі, в нас там, ну, в нас, я так розумію, це ж не тільки в цій книжці, а все було зав'язано на землі. Вау. Ну, цікаво, воно дуже красиво написано. Мені приємно читати. Мені його приємно читати, і я переживаю якийсь досвід. Я так думаю про те, як люди дійсно спілкуються. Чи я таке бачила, чи я таке чула. Ну, це цікаво. І знаєте, що ще? Ам, наприклад, про ці всі вишивки. Ось оця реальність, ось, ось оця література наша, вона мені вже так дає потрошку-потрошку більше розуміння, що таке Україна. Ну, не просто де ми там родилися, як ми щас живемо і все таке, а, а що це таке по суті було. І я от вперше, коли читала, я зрозуміла, що таке геноцид. От. Та, там не йдеться про геноцид, поки що, <laughs> ну, принаймні поки що. Я нічого не бачу, люди щось за землю свою переживають просто. Ем, але я на собі зрозуміла. Ну, наприклад, вони описують, хто там як вишиває, хто як шиє. Ось оця дівчина шиє класно, а та так собі, або всі остальні шиють так ото. Як просто люди шиють, вишивають. Вони це обговорюють. О. Вони обговорюють це. Я хочу зараз напрягти Руслану, піти поспати. Я не знаю, в чому проблема, чому я їм кажу, вони не хочуть, бо це якось напряжно дивитися на них. Ну, от вони вишивають вишивки якісь, сорочки собі. Вони живуть десь на селі. Ага. І я думаю, а, а як оце виходить, що у мене, якби я зараз купила і одягла якийсь український стрій і почала б тут ходити по Америці, може, в мене в уяві, я не пробувала, але в мене в уяві буде таке, що я не то, що недостойна це носить, а це не моя одежа. Це, це не моє. Я, я не відчуваю ніякий там, не знаю, зв'язок предків.
Ну, в моїй уяві, коли я просто це уявляю. Я вдягала український стрій на якісь концерти. Це було для виступів. Коли ми співали хором, коли там ще щось. Я його вдягала, я в ньому фоткалась. Мені було красиво, мені подобалося. Але коли я буду читати якусь українську літературу і опис людей, вони з сільської місцевості, то я розумію, що мене б там всі обсуждали. Це те саме, що було і так в мене в селі. Мене всі обсуждали тільки в плані того, яка я мала і слаба, і все. Ну, коротше, якесь таке користувацьке ставлення, та й все. Ти можеш робити роботу? Ні? Ну, якщо ти якась слаба мала, ну це значить, що ти повинна по-нормальному робити жорстку роботу, робить, робить її і просто вмерти молодшою. Ну, вмерти раніше, ніж остальні люди, які були більші і сильніші, ніж ти. А це я, значить, читаю. Да? Оце мої вайби. Я така, ну, так, да, я, я і так себе відчуваю подібним чином. І я хотіла завжди всім доказати, що я не, не слаба і не мала. Зашибісь, я тепер з цим розгрібаюся. Так от про український стрій. Думаю, я не сприймаю український стрій як свою одежу. І, і це... Хтось би сказав, ні, треба сприймати свій український стрій. Ну, окей, треба сприймати, ну, хорошо, як хочете. Чого у мене такі роздуми? Бо, думаю, в мене не було ж нічого. Ну, я ніколи не бачила цих сорочок. По суті, я бачила ці сорочки, при тому, що я родилася в селі, в хаті. Я не бачила ніяких сорочок, рушників і все таке. Не бачила ніяких намист, ті, що зараз популяризуються. І я такого взагалі ніколи не бачила в своєму житті. Ніколи не бачила. Тому м- важко сприймати його як своє. По суті, про те, як мають виглядати українці, поводить, як мають себе українці, я читала. Я читала. І тепер е, я мислю про це як про індіанців. Що от індіанці, вони тут, Native Americans, вони, вони тут, це вони тут родилися, це, це вони звідсіля, вони повинні любити цю землю, цих тварин, цю воду і все таке. А ми, українці, в себе вдома. Ми, ми любимо свою землю, свою воду, своїх тварин. Все. Ось отак от. І я думаю собі, що я як той індіанець, який, ну, виглядає як індіанець, балакає як індіанець, але в цього індіанця він ніколи не бачив і, і не мав індіанських ніяких речей. Індіанець, який десь через книжку чи через телебачення дізнався, що його культура й одежа виглядають отак от. І значить, у нашій ситуації, у мене і у вас стопудово, якщо у вас теж таке було, що у вас вдома нема ніяких ні вишивок, ні сорочок, ні, ні намиста ніякого, нічого не передалося. Ну, якщо подивитися на те, що шароварщиною називають, що воно наче не справжня українська культура, а якесь тільки для концертів зроблене, То ось, ось оце воно. І ти тоді думаєш, це я чи що? Ну, хтось взагалі це ненавиде. Ось оце, оцю всю кон- концертну одежу, і здається, що занадто. Е, от. Зараз ми дізнаємося вже щось інше, вже краще, вже більш похоже на правду. І хоч воно похоже на правду чи ні, ну складно, поки що мені складно. Я не дома, мені складно почати ритися десь і когось просить мені знайти якийсь жупан, чи я не знаю, що-небудь. Що-небудь. У мене щось там такого, може, якась одна стрічка була. Я тоді догадуюся, що може це з якогось вінка була одна стрічка. Я дома в дитинстві грала з тою стрічкою, якась блідо-рожева стрічка була. Я не знала, де вона взялась. Може, вона з якогось вінка? Може бути таке? Ну, мабуть. Але це і все. І значить, я як отой індіанець, який з якоїсь книжки і з якоїсь передачі подивився, як вдівались індіанці. Отак я відчуваю себе. І, напевно, так відчувають себе всі. А якщо людина народилася в місті, і вона ще буде читати книжки про село, і про те, як люди там вишивали, вдівалися і обробляли землю, ця людина взагалі буде кринжувати, напевно. От. Я думаю, якщо я родилася в селі, і я ніколи не бачила цих сорочок у себе вдома, я не вважаю, що це моя одежа. Е, і все. І я, як той індіанець, дивлюся. Дивлюся, як індіанці мають одіватися. Ну, мали колись, були такі. Але потім воно раз і ділось кудись. Про волів там читаю, де ділись воли. Ну, воно це все. І воно наче, це ж не було природньо, що ми просто природньо, природньо перестали вишивати вдома сорочки. І тут стає зрозуміло, що таке геноцид. Оце ж і є геноцид. Це коли Юляшка не бачила ніколи вишиванку в себе вдома, а бачила десь в музеї, десь в сільському клубі, як це, це не, не справжнє щось оте, це концертне, це для концерту. І я не можу знати, чи це, ну як, це, це одяг для концерту. Я не знаю, де він взявся. Хто його зробив? Його робили на замовлення, але це не, не те саме. Це ж костюм. Це виходить, що це костюм, це не та є одежа. Якісь намиста, якісь вінки. Ну, я розуміла в своєму житті, що пластмасові вінки – це не справжні ті вінки, це імітація тих вінків. Але справжнього я ніколи не бачила. Я бачила якийсь там е, вінок із кульбаби ми робили. Але ну це ж не ті вінки, в яких одружувались там, чи щось тому подібне. Ніж ні. І тут я відчула, що таке геноцид. Прикиньте.
Оце і все. Отак воно все сталося. Вирішила з вами поділитися. Я не знаю, чи чувиха не може зготувати якусь нормальну їжу. На всіх. Вони всі дуже мучаються. Я хотіла б, щоб вони самі задовольнили свої потреби, але їм важко. Я не дуже розумію, де чиє ліжко. Надо комусь ось тут купити. Але в цьому відео я просто розказую про ту книжку, що я читаю, і, і мої роздуми про це. Я не хочу більше нічого сильно робити тут. А то таке. Так що я прям відчула. Я, значить, прям відчула на собі, що, що це означає геноцид. Це коли я, Юляшка, в селі народилася і прожила. Я не бачила нічого отого, що вони пишуть. Ш-, ну, але я бачила. Косу бачила, рало бачила, серпи бачила. Ну, я робила це. Коли я читаю про те, що вони з волами там землю оцю орали, ну, в нас не віл був ніякий, а коняка. У нас була коняка. І ми під рало садили все, картошечку. Ми садили картошку під рало. Отак от було. Була у нас коняка, було багато-багато буряків, я їх дуже багато-багато чистила. Оце я все робила, а тепер я в Америці. І мене питає якась американська чувіха, чи хочу я поїхати з нею на кофе у місто. От, і вона мене питає, а чи подобається мені моя машина, яку я вожу? І я думаю, чувака, ти серйозно? І я їй відмовляю, щоб поїхати з нею на каву. І вона якась нарцисична подруга абсолютно. І вона не розуміє, чого. Як наче я їй повинна пояснювати. Чого. От. Ем. Ну, таке. Як наче я якась поламана людина, я себе поряд з нею відчуваю, що я поламана людина, вона хоче мене виправити. От. Але я не є поламана людина, і не треба мене виправляти, і те, яка я є зараз, це нормально. Це якраз моя норма зараз. Для багатьох людей це є норма зараз. Ну, і я не можу тільки по тому, що вона хоче стати весела, у мене перестане бути війна, і я така, типу, побіжу пить кофе. Ні, я сижу і читаю «Землю» Ольги Кобилянської і думаю, що я індіанець, який не знає нічого про свою культуру.
Е, отак от. Отак от. І це мене хвилює. І все. Якось це просто цікаво. Цікаво про це роздумувати. Цікаво мені самій за цим спостерігати. Як я більше щось розумію про себе, про те, де я родилася. Становиться краще. Становиться краще і, можливо, я навіть не буду сильно плакати, якщо буду думати про Україну чи щось таке. Бо у мене таке часто бува. У мене появилась інша емоція вже. У мене ця емоція трансформується. Я вчора, не знаю, разів десять слухала «Ой, Марічко Чичері» капели бандуристів. Є якась державна капела бандуристів. От, я вам дуже рекомендую. Я знайшла у когось в SoundCloud, Cloud, I don't know. Я, я ніколи не користувалась ні цим додатком, нічого такого, але знайшла. Я почула в Тіктокові, в Тіктокові пацан е, почав щось там танцювати, якийсь гопак, щось про чоботи показав. І мені так сподобалося конкретно це виконання. В Apple Music пішла шукати, а там оці, знаєте, веселі такі. Воно звучить як ото, ну, пісні на весілля чи щось таке. І всі такі веселі і, і дуже весело. А то ж капела бандуристів, ну розумієте? Просто веселі, веселі музончики на весілля і капела бандуристів – це якби різні речі. От. То я знайшла в Ютубові одне відео е, і в SoundCloud.
Storbity.
От. Хтось там викладав. І я в захваті просто слухала в наушниках це все і подумала, що треба знайти собі ноти, попробувати на піаніно пограти і поспівати. Грабать це так шикарно. Ну, взагалі рекомендую. сто відсотків рекомендовано. Да, так що можете читати книжку і можете слухати музику.
Maybe Avinivis.
І це, не плакати. І можна і не плакати, по суті. Ну і все нормально.
Bully.
Отаке. Все, дякую, що ви мене послухали, дякую, що подивилися. Я піду снідать.
Nesha Welka. Damsey.
До побачення!
Fabri Bobia.